Ознакомлюю Назарчика з квадриком. Перший раз сів. От зажигання. Все, ти включив зажигання. Тепер давай газ. Дай, тут таку ручку. Тако. Газуй. Оп, і поїхав. <laughs> Класно. Давай сюди. Давай. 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 І перший трамплін. <laughs> Класно, Назар.
Ладно.
<laughs> Ти довольний? <laughs> Давай, газуй. Де, перший раз сів і вже типа повертає. Ще й знає, як типа газувати, нічого собі. Туди, давай, тако, нажимай. Давай, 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 давай. Оп, все, пусти, пусти, газ. Отак. Тепер назад. Оп. Все, газуй. <laughs> Сідай рівно, Назарчик. Назар, рівно сідай. Оп.